Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Ігор Попов, представник Радикальної партії, сьогодні наш гість. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Завтра буде оголошено День тиші. Це означатиме, що ми будемо в очікуванні того, що завершаться парламентські перегони. Мені довелося вчора спілкуватися, як я вам вже сказала на початку нашої програми, до початку точніше, про те, що громадський рух «Чесно» має чимало претензій, чимало питань саме до Радикальної партії. Ви чи не єдина політична сила, яка відмовилася від оприлюднювати декларації про доходи, більш-менш прозору, чітку інформацію щодо команди, яку веде в парламент ваш лідер. Чому?
Не зовсім так. На жаль, деякі громадських активістів використовують чи то втемну, чи то якось свідомо для політичної боротьби одних опонентів з іншими. А насправді я мав дискусію із представниками руху «Чесно». Вони 2 тижні тому попросили дати всі декларації всього виборчого списку, тобто 200 чоловік плюс 170 мажоритарних кандидатів, тому що їм це треба для якогось звіту. Моя декларація є, Ляшка декларація є. Тобто ті, хто у нас працював на тих посадах, де треба здавати декларацію, вони зібрані. Проте Радикальна партія відрізняється від інших тим, що дуже багато людей, які вперше йдуть в політику, і які працювали нормально на одній посаді, на одній роботі, тому не здавали декларації. Зараз наша перша двадцятка, вона агітує, як правило, в регіонах, в районних центрах. У нас досить багато зустрічей з виборцями. Я сказав представникам чесно, що я не можу їх зняти з туру, щоб вони ходили по банках, збирали довідки, які в них були залишки там по рахунках на 1 січня.
А чому би і ні?
Це 3 дні. Вони це будуть робити після перемоги, тому що для того, щоб в Верховну Раду здати документи, входить і декларація.
А ви не думаєте, що саме ця таємничість, утаємничість деякої інформації, вона завадить, і ви могли би і не...
Ні, ну абсолютно не завадить, тому що всі ж розуміють, що це дурниці.
Чому?
Там місце роботи і в автобіографії, і на сайті все це указано. Тобто у людей абсолютно чиста, прозора біографія, там не буде ніяких сюрпризів. Вони заробляють приблизно стільки ж, як середній українець. Але навіть цю інформацію оформити, згадати там, чи старий гараж записаний на бабусю, чи на дружину, знайти і порахувати, скільки там квадратних метрів. Я оформляв декларації. Це досить цікава і страшна робота. І тому це не таємниці.
Ці таємниці породжують припущення, що, можливо, все не так чисто з командою Радикальної партії.
Ну, це може бути прибуток для когось, хто не може звітуватися за якісь отримані кошти.
Хто з ваших членів був сфотографований групою ентузіастів, волонтерів в Монте-Карло, залишаючи свій автомобіль «Феррарі»? Хто це?
На дебатах на державному телебаченні показали якийсь фотоколаж з одним із кандидатів Радикальної партії. А ця людина відомий бізнесмен. Він заробив досить серйозні кошти. Це один з спонсорів нашої партії Сергій Рибалка. Він очолює Дніпропетровську обласну організацію, він давно допомагає партії, давно допомагає і бійцям антитерористичної операції. Він декларує досить серйозні кошти. Я не скажу, скільки мільйонів, але там серйозні декларації в нього здаються. І тому ці кошти зароблені в бізнесі. Він власник торгових марок і засновник компанії, яка продає всі ці сухарики, Флінт, і там, я не знаю всіх цих деталей, проте у нього там 10 тисяч співробітників, 3 заводи, які печуть хліб для цих сухариків і так далі. Тобто ця людина, яка має певні статки, але б'ють же якраз по тих. Тобто звинувачують в тому, що, мабуть, ці гроші якісь нечисті і так далі. Вони чисті, вони задекларовані. У нього є компанії за кордоном, які так само біло декларують гроші.
А давайте ми от
Його починають примазувати, що у нього може бути що завгодно. Ну, він забезпечена людина, так, але він ділиться.
давайте ми щодо професійних якостей майбутнього парламенту. З огляду на те, хто є вашою командою, командою людей, на яку ви спираєтесь. Отже, у який спосіб ви думаєте бути ініціативною групою з огляду на те, щоб ухвалювати, ініціювати необхідні Україні законодавчі проекти, якщо у вас більша частина бізнесменів?
Ні, бізнесменів у нас зовсім мало.
Ну, добре, частина бізнесменів, не більше, частина.
Я як один з керівників виборчого штабу, я хотів би, щоб їх було більше, щоб ми могли більше коштів зібрати і на виборчу кампанію, на нашу діяльність. А їх зовсім мало. Там буквально 3-5 чоловік, які роблять серйозні внески, а решта – це якісь поточні внески. В команді вже зараз я починаю ділити, хто міг би працювати в якому комітеті, хто міг би займатися якими питаннями.
Так.
База – це, звичайно, наша виборча програма. І на базі цієї виборчої програми будемо розробляти законопроекти. Проте, звичайно, відмашка буде дана тоді, коли будуть проведені перші коаліційні переговори. Скоріше за все, Радикальна партія займе друге місце і тому буде запрошена до коаліції. І це, звичайно, впливатиме, тому що це буде програма коаліції. Зараз інші партнери по майбутній коаліції так само готують свої програми діяльності, тому що коаліція має об'єднуватися навколо програми. Потім вже кому яка посада буде відходити, це вже додаткове питання. І саме тому ми маємо свої пропозиції для коаліційних переговорів. Якщо вони раптом будуть невдалими, це буде опозиція, і тоді це буде опозиційна діяльність. Але, звичайно, тоді це інші законопроекти. Тоді треба подавати законопроекти, на які треба збирати голоси, які будуть відповідати інтересам більшості фракцій, тому що немає ж змісту просувати ідеї, які проваляться.
Угу.
Вони не будуть включені до порядку денного.
Ви під радикальними гаслами йдете в парламент, штурмуєте, можна сказати, парламент. Радикалізм, ідеологія радикалізму не передбачає будь-яких компромісів. Це означає, що ви у складний спосіб будете домовлятися. Як ви готові йти на домовленості, на компроміси, якщо ваша ідеологія цього не передбачає?
Чинна влада пішла на компроміси з корупціонерами-олігархами, результати ми бачимо. Саме тому радикалізм в тому, щоб з такими людьми, з корупціонерами-олігархами не йти на компроміси. Тобто вони мають бути відсунуті від впливу на прийняття рішень. І для радикальної партії радикалізм – це якраз в цьому, в тому, щоб змінити систему, зламати систему, тому що по-доброму вони не відмовляються відійти від цієї системи. Потім, може, навіть ми змінимо і назву, якщо це буде більше продуктивної роботи в подальшому. Тобто радикалізм – це як спосіб зламу системи, а не як вічний радикалізм. Тобто це не вічна баба Яга, яка буде проти будь-чого. Тобто коли з'являться інші прозорі правила гри в державі, я сподіваюся, найближчим часом, тоді радикальна партія, я ж кажу, може змінити навіть назву.
На що? На яку назву?
Скоріше за все, це буде побудова справедливого суспільства загального добробуту. Все-таки ми бачимо, як наслідок це та шведська модель, скандинавська модель. Вони теж вигнали олігархів. Вони вигнали навіть там Еріксонів, тобто ті, хто володіли величезними підприємствами. Коли вони намагалися впливати на владу, скандинави їх витискали з політики і в результаті витискали навіть з країни. Для того, щоб валовий національний продукт розподілявся більш рівномірно. В державі величезна проблема, тому що в країні криза, війна, олігархи далі заробляють мільярди. Вони піднімають там ціни на електроенергію, на бензин. Світова ціна на нафту впала на $25 за барель, а у нас на заправках нічого не дешевше, тому що хтось хоче наживатися більше-більше, а людям залишається мало. І тому, в принципі, злам цієї несправедливості – це головне завдання радикальної партії.
А якщо ви знаєте, що радикалізм не заради радикалізму, а як досягнення певної мети, певного стратегічного плану, це означає, що я хочу поставити питання про партійне будівництво, тому що в нас власної партії в Україні немає. В нас є ситуативні союзи під певних персон. Вони створюються, потім вони невідомо де сьогодні. Ми безліч партій ми можемо зараз називати, від партії громади Павла Лазаренка до Народно-демократичної партії. А всупереч цим українським партійним, лжепартійним будівництвом є приклад, скажімо, Німеччини від Гельмута Коля до Ангели Меркель. ХДС працює в Німеччині. Коли традиція партійної розбудови і партійної стратегії буде такою ж ефективною і довготривалою в Україні, можливо, це буде позначатися і на відповідальності політиків?
На жаль, я думаю, що повністю калька британської чи німецької політичної системи в Україні не приживеться. У нас не буде саме таких партій, які по 30 років будуть працювати. Вони можуть працювати в стабільних країнах. На жаль, у нас зараз інша крайність. Тобто у нас за півтора місяці до виборів вирішують, значить, ага, Кличко йде з Порошенком, Яценюк не йде з Порошенком, Яценюк не йде з Тимошенко, і кожен починає формувати футбольну команду. Це жах, тому що це не партія. Це футбольна команда з легіонерами, вони ще бразильців набрали в свої списки. Радикальній партії було простіше, тому що ті самі люди, які працювали там Починаючи з нового року, як мінімум. Разом працювали на Революції Гідності, працювали під час кримських подій, працювали на президентській кампанії, працюють і зараз в одній команді. На парламентських виборах ми сильно розбудували радикальну партію на базі тих груп активістів, які раніше об'єднувалися навколо Олега Ляшка. На сьогодні це системна велика виборча машина, і вона стане політичною машиною, вона буде готова зайти в місцеві вибори. У нас 36 тисяч дільничних комісій, це одна з найбільших цифр по Україні. Тобто це розгалуджена і субординована система. Але, звичайно, до того, щоб у нас вийшла дво-тропартійна система, і щоб ці партії працювали роками, це ще працювати і працювати. І це станеться, коли буде стабільно розвиватися країна. І коли відрізнятимуться партії між собою за основними програмними речами.
Ви сьогодні висловили припущення стосовно того, що, можливо, за результатами парламентських перегонів ваша політична сила посяде друге місце. І це означатиме, на вашу думку, що вам запропонують місце в коаліції. А ваш лідер переконаний, що, можливо, саме він і буде наступним прем'єр-міністром України. Чи не дуже це зухвало?
У нас перше місце, ми можемо про це сміливо говорити, займає блок Петра Порошенка, відрив є суттєвим від усіх інших. І за неписаними правилами демократії, коаліції творення, переможець повинен забирати найбільший приз. Найбільший приз в цьому кошику всіх посад і так далі, це, звичайно, посада прем'єр-міністра. Проте тут виникає загроза. Блок Петра Порошенка має позицію президента. Якщо і президент, і прем'єр-міністр будуть з однієї партії, чи не будуть вони узурпувати владу? Чи не буде це навіть для демократичного Порошенка і демократичного, я не знаю, Гройсмана, якого запропонує, можливо, на посаду прем'єра? Він чудовий професіонал і порядна людина. Але навіть ці люди, чи не буде їм спокуса узурпувати владу? Змінити Конституцію, як у Януковича, далі Міжгір'я і все інше. Тобто навіть хороші люди, коли їх поставити занадто широкі рамки, у них виникають спокуси, до них приходять люди з спокусами. Саме тому, на нашу думку, прем'єра треба пропонувати меншому партнеру в коаліції, тому, хто займе друге місце, в даному випадку Олегу Ляшку.
Партійний пасьянс у викладі представника Радикальної партії Ігоря Попова. Далі, після невеличкої паузи, залишайтесь на TVi. В окремій думці сьогодні Ігор Попов, представник Радикальної партії, висловлює свої думки стосовно майбутнього українського парламенту. Давайте припустимо більш песимістичного сценарію, якщо все ж таки вашій політичній силі буде запропоновано місце за результатами парламентських перегонів в опозиції, наскільки ви готові бути ефективною опозицією?
Місце в опозиції ніхто ніколи не пропонує, його завжди можна зайняти.
Так.
А якщо нова коаліція буде формуватися не за тими принципами, які сподобаються радикальній партії. Якщо знову буде пропонуватися, що давайте ми йти на компроміси з олігархами, давайте ми посади роздамо ставленикам олігархів, від цієї коаліції, звичайно, тоді радикальна партія буде відмовлятися. І ми з усіма нашими кандидатами говорили.
А хто вашим союзником може бути в опозиції?
Я не думаю, що це будуть союзники. Я думаю, що якщо ми будемо працювати в опозиції, це будуть різні опозиції. Тому що якщо попадає в парламент опозиційний блок, вони себе вже назвали опозиційним блоком.
Ну, почекайте, це буде всі, всі проти всіх.
Ні, вони будуть, тоді це буде різного боку критика уряду, тому що у них там свої олігархи, вони будуть критикувати уряд. Ми будемо критикувати його за антинародну політику і так далі. Але це буде однозначно конструктивна критика. Тобто будемо слідкувати за кожним кроком нового уряду і давати альтернативні проекти рішень. І тому ми говорили з усіма нашими кандидатами, чи готові ви працювати в опозиції, абсолютно всі готові. Тобто для радикальної партії не принциповим є там ці 2-3 портфелі чи ще щось. У нас є програма, ми будемо її добиватися чи з опозиції, чи з коаліції.
Як ви оцінюєте закон про посилення відповідальності за підкуп виборця і чи, власне, ваші спостерігачі фіксували щось подібне? У який спосіб, як на вашу думку, відбувається сьогодні кампанія в Україні?
Ну, закон, звичайно, приймати треба було, проте у нас же, як і з усім іншим, жорсткість закону компенсується необов'язковістю його виконання. Проблема підкупу виборців стоїть дуже гостро, стоїть на мажоритарних округах, де балотуються одіозні фігури, які накрали досить багато коштів при минулій владі, які хочуть попасти в Верховну Раду, отримати недоторканність, отримати знов доступ до годівнички, з якої далі красти. І вони роздають гроші. Тобто непрямий підкуп ще не така проблема, хоча інколи це кульочки, знов гречка, знов те, що вже оспівано в новітньому українському фольклорі. Але дуже часто це кошти. Або під договір, договір агітатора, ну, який він агітатор, якщо він отримає там 500 гривень за всю агітаційну кампанію. Зрозуміло, це просто підкуп виборця. Суми різні. Для більш бідних районів, де люди менше заробляють, це і 100 гривень, і 150 за все, притом там половина до, половина після. А проблема в тому, що це масово. Скуповуються сотні тисяч голосів. Проблема в тому, що люди беруть ці кошти <clears throat> і потім відпрацьовують, голосують. Але як з цим боротися? Проблема в міліції. Наші спостерігачі, наші штаби ловили неодноразово і скупників, і сотників, і десятників, здавали міліцію. Міліція відмовляється це розслідувати. Каже, що ми не знаємо, хто переможе. І коротка відповідь їх – немає команди. Тобто у них немає політичної команди по закону поступати з усіма, хто скупає голоси. Тобто вони закривають очі, вони відходять. Це було ще і при позаминулих владах різних, коли міліція очікувала. Бо а раптом ми будемо його штаб ловити на підкупі, він виграє, він нам помститься, позриває з нас погони. Це неправильно. Все-таки тут має бути верховенство права. І чи збільшувати відповідальність, вона і до цього закону була досить серйозною, але, на жаль, нікого не хотіли ловити.
За даними руху «Чесно», 302 депутати з теперішнього старого складу будуть випробовувати своє парламентське щастя знову. А що зміниться, якщо ті 302 депутати знову займуть свої місця в парламенті?
Ну, 302 явно не займуть, тобто оновлення, я ще до початку виборів говорив, що буде відсотків 60, а то 70. Це правильно, це політична відповідальність тих депутатів чинного парламенту, які довели країну до цього. Прийдуть нові люди. Головне, що вони будуть не нові, вони будуть інші. Тобто буде багато рівень чи індекс порядності, якщо взяти парламенту, то вже зараз видно, що він буде вищим. Тому що парламенту не вистачає будь-якому і будь-якій владі в нас це професійності і порядності. От порядність буде привнесена новими людьми іншого мислення. Щодо професійності, ну, треба буде доучувати багатьох, тому що для багатьох це щось нове. Не просто нове там, де в парламенті буфет, які двері заходити, як на кнопку натискувати в системі Рада. Що таке законотворча техніка, багато з тих, хто йде, цього ще не розуміють і не уявляють. Ну, їм треба буде давати професійних помічників.
А співпрацюючи з комітетом виборців, ви, напевне, знаєте, в чому різниця між психологією, скажімо, українського виборця і західноєвропейського? У який спосіб вони роблять свій вибір?
Західна Європа також різна. Тобто, звичайно, якщо ми
Так. Ну, це світоглядний вибір чи що?
беремо протестантські країни, то протестантська етика, вона абсолютно інша, людина більше сподівається на себе і більше контролює себе сама. Тобто їй не треба зовнішній чинник, те суперего в обличчі якоїсь держави там, чи якогось наглядача, чи доброго царя, який скаже, як треба працювати. І, скажімо, виразом цього є виборча система Швейцарії, де відкриті списки настільки відкриті, що заповнення бюлетенів займає десь 3 години. Приходить пачка бюлетенів, і можна не просто міняти послідовність бюлетенів. Оцього хочу, оцього не хочу. Можна кандидатів з одного списку в інший перетягувати. І сім'я просто грається як якусь гру, розкладає ці конверти, і сидить сім'я, і все це, тому що вони дуже відповідально до цього ставляться. Вони заходять в інтернет, перевіряють дані на цих кандидатів. І саме так формується влада. І тому 90% жителів голосують за поштою Швейцарії, тому що це дуже важко прийти на дільницю, розібратися в цьому. Це треба приходити з готовим рецептом. Інша крайність – це все-таки ми. Скажімо, Південна Європа десь посередині, тому що в Південній Європі також є питання і корупції, не такі, як в Швейцарії і Німеччині. Це етичні норми. А, на жаль, скажімо, по підкупу виборців українці стали ближчими до Африки південніше Сахари, тому що там також йде підкуп, беруть, кивають і виконують свої зобов'язання. Тобто, якщо якісь арабські країни можуть взяти і десь трохи схитрувати, і там підкуп не дуже розвинутий, то от південніше Сахари їм роздають там какао-боби, чи що там роздають, якісь там маніок, вони беруть і голосують за того, хто їм дав. От українці такі самі, довірливі і чесні.
А як думаєте, скільки ще виборів парламентських чи президентських мало б відбутися, щоб парламент спромігся ініціювати зміну закону і реалізувати ідею проведення виборів за відкритими списками?
Ми будемо цього добиватися одразу після перемоги, тому що це буде давати більш якісний парламент. Але не ті всякі псевдовідкриті списки, які часто пропонуються. Називається закон дуже красиво, а насправді там нічого цього немає. Тобто відкриті списки – це регіональні відкриті списки, не загальноукраїнські ні в якому випадку. І тоді депутати будуть прив'язані до адміністративної одиниці, до області, будуть там працювати. Проте вибір не буде нав'язаний, що от вам лише оцей або оцей. І часто бувають вибори між двома поганими. Вибір буде ширшим, але в кожній області тоді буде приписано два десятки депутатів. Ну, або ми скоротимо, якщо проведемо реформу Конституції, їх залишиться десяток на область. І залишиться 200-250, стільки на сьогодні не треба.
Під час цієї кампанії довелося вам побувати на Сході? Як будуть голосувати в Донецькій, Луганській області?
Да, мені, на жаль, під час кампанії з Києва не можна було виїжджати, тому що я занадто задіяний в планування кампанії, в штабну роботу, і тому я те, що заздрю нашим колегам, які більше зустрічалися з виборцями в різних регіонах.
Чому?
На Сході голосування буде явно проблемним. Там є ризики фальсифікацій, тому що люди розчаровані колишньою владою, за яку не хочуть голосувати, люди не знайшли собі нових кумирів. Часто бал правлять польові командири, які інколи субординуються до якихось олігархів. І також є ризики, що вони можуть спробувати впливати. Звичайно, питання безпеки. Там було вже заява губернатора Луганської області про те, що по одному з округів, можливо, прийдеться закривати вибори, якщо буде загроза безпеці. Це має бути, звичайно, пріоритетом. Безпека і виборців, і членів комісії, щоб вони не постраждали. Якщо треба буде переносити вибори в одному чи двох округах, ну, можливо, до цього навіть дійде.
Як думаєте, що стане таким лакмусом свого роду для нового парламенту? Як виборець зможе збагнути, що він помилився або ні, він цього разу обрав гідний парламент? Який законопроект, яка законодавча ініціатива буде таким своєрідним тестом на зрілість парламенту?
Да, взагалі діяльність перші 2-4 тижні буде показовою. Тобто, чи будуть об'єднуватися навколо ідей, чи будуть ділити портфелі. Які законопроекти будуть ставитися першими. Тобто, в останні дні голосування старого парламенту ставились чисто популістські закони, бо всі ж хотіли показати, які вони хороші і <coughs> як виборці повинні за них голосувати. Бюджетний процес – це питання, яке просто нагальне, яке горить. І от яким буде бюджет? Чи він буде знов з пільгами для олігархів, що давайте ми цьому акциз зменшимо, цьому квоту збільшимо, цьому дозволимо купувати без тендерів. Чи ми все-таки ці кошти витягнемо з корупційних тіньових схем і підвищимо за рахунок цього соціальні стандарти, які впали нижче, нижче нижчого.
Як буде компенсуватися втрати людей на комунальних платежах, які збільшуються? Тобто, чи буде прозора, зрозуміла?
А на які компенсації ви розраховуєте?
Це цільові компенсації, звичайно, тому що на сьогодні посередники збирають всі гроші, які часто не доходять навіть до постачальника електроенергії, чи газу, чи тепла. Посередницькі контори збирають. Людям збільшуються платежі, а компенсації йдуть непрозоро, незрозуміло. Тобто в когось є там триповерховий будинок на 1000 квадратів, і йому йде пільга. А в кого є одно-двокімнатна хрущовка, але щось в законі не так прописано. Він пільги не має, і там пенсіонер віддає більше половини пенсії за комунальні платежі. Це ж теж неправильно. Це треба вирівнювати, і це завдання на цього парламенту.
ІГОР ПОПОВ, представник Радикальної партії, сьогодні висловив свою окрему думку. Я дякую за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре.